З Росіюшки, поки ми думаємо, що все пропало після провалу переговорів в Україні. Телеграм-канали пишуть, що в суботу на Валдаї було вбито двійника Путіна одразу після наради, не доповідаючи про переговори США та України. Ось чому Трамп любить Путіна. Справжній Путін зараз в комі в США. Ще одного двійника пораненого доставили в Скліф. Операція Патрушева, зачистка почалася, розстрілюють впритул. Телеграм-канали пишуть, що один з генералів Еф Ес Бе, десяток російських офіцерів Еф Ес Бе ОМОНу СОБРу і нижчої ланки перейшли на сторону Зе Ес У, допомагають в Курській області. Загалом саме Еф Ес Бе здало сховище два один п'ять нуль в Курській області, що дало змогу Зе Ес У захопити ядерні боєголовки і ешелони двадцятитонні, двері відкрили без вибухівки. Крім того, протягом двох діб вивозили все найцінніше. Ціла колона танків, Бе Те Ер, які були на консервації, з допомогою Еф Ес Бе перейшли на сторону Зе Ес У. Росіяни масово здаються в полон. Ситуація в Курській області вийшла з-під контролю Кремля. Це було розмінною монетою. Щось таке підписали. Втім, не все так однозначно з грою Трампа і заявами Трампа. Америка ніколи не здасть Україну. Втім, які далі умови нас чекають, це запитання. Телеграм-канали пишуть, що мирний проєкт вже сформовано. Саме тому Зеленський заговорив про мир і заявив, що в Україні великі втрати, багато вбитих і поранених. Американці, китайці, а арабський світ дотисли. Буде підписаний договір уже в вересні. Патрушев здає деякі території без всяких умов, але ж залишається сухопутний коридор до Криму і сам Крим, що продадуть росіянам як перемогу і зупинять війну. Як гарантію Україна отримає ядерну парасольку від США.